Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Ви вже здогадались? Мабуть, так. Але прослухайте невеличку загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно. Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, це, малята, кухар. Сьогодні кухар хоче нам розповісти про місце, де він працює. Тож послухайте, малята. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пар іде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Він холодний та гарячий, вдома кожен його бачить. І співає він від жару, і пускає з носа пару. Хто це, дітки? Так, це чайник, молодці, малята. Кухар кип'ятить у чайнику водичку, щоб люди, його гості, могли попити смачного, теплого чаю. А ось прийшла чайника подружка, має вона два вушка. Варить кашу, суп для Юлі. І звуть її Каструля. Щоб напій посмакувати, треба цей посуд в руки взяти. Та з малини чи ромашки наливаємо ми у, вірно, чашки. Молодці. Багато людей чашку ще називають кружкою. З неї можна пити каву, сік, чай, узвар, компот, водичку. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. Борщику до кашки. Повна вона. Хто це, дітки? Так, це тарілка, розумнички. Коли кухар приготує їжу, він насипає її в тарілку та подає гостям. Ще на кухні у кухаря є виделка та ложка. Ложкою зазвичай куштують перші страви – борщ, суп. За допомогою виделки смакують другі страви, такі як макарони, картопля, тушковані овочі, багато чого іншого.
Ще на кухні у кухаря є ніж. Він ним користується, щоб нарізати різні продукти. Ніж дуже гострий. Користуватися ним потрібно дуже обережно, а малятам до рук його брати взагалі не слід, бо можна порізатись. На кухні у кухаря дуже цікаво, але вже слід повертатися додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До зустрічі, малята!